двадцять третього квітня київське «Динамо» зіграє у півфіналі Кубка України. Суперником білосиніх стане Буковина, яка представляє першу лігу. Представники нижчих дивізіонів зрідка доходять до півфіналів, але «Динамо» вже має у своїй історії чотири потрапляння на команду не з У П Л. Вперше таке трапилося у сезоні дві тисячі п'ять дві тисячі шість. «Динамо» Анатолія Дем'яненка грало у півфіналі Кубка проти Карпат, які якраз у той період провели два роки в першій лізі. «Динамо» спокійно взяло гору, забивши у двох іграх три м'ячі. Авторами голів стали Гусєв, Мілевський та Клебер. Наступний подібний випадок трапився через одинадцять років. У півфіналі Кубка дві тисячі сімнадцять кияни потрапили на аутсайдера першої ліги Миколаїв. Інтрига трималася лише один тайм. Андрій Ярмоленко оформив хет-трик, також суперм'яч на рахунку Кадара. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». За рік білосині знову вийшли у півфінал на сенсаційний Дніпро один. Чому сенсація? Дніпряни дісталися півфіналу у статусі команди другої ліги, причому у перший рік своїх виступів на рівні профі. Дніпряни спробували дати «Динамо» бій, але все одно поступилися один чотири. Точні удари на рахунку Циганкова, Шепелєва, Бєсєдіна та Вербича. Востаннє ж «Динамо» билося із представником нижчої ліги у півфіналі дві тисячі двадцять першого. Тоді високо застрибнути вдалося агробізнесу. Проте для киян клуб з Хмельниччини не став перепоною. три нуль з голами Леднєва, Бєсєдіна та Буяльського. І ось тепер